Та-да-да-дам! Про вашу Дашу написали трошки. Це газета «Дуже смачно», четвертий квітневий номер. Тут про мене є стаття, є мої рецепти, як кольорові, так і чорно-білі, є фотографії з архіву мого, сімейні фотографії мої, рецепти, і рецепти не тільки мої. Коли я казала, що буду хвалитись, я саме це мала на увазі. Ну, це дуже дивне відчуття, щоб ви розуміли, до цього в цій газеті писали на обкладинці, моє фото на обкладинці і початок статті, наприклад, про Наталку Могилевську або Павло Зібров, Зібров, зіркові гості. А тут Даша. Даша відомий блогер. Я вважаю себе дуже маленьким блогером, але мені дуже приємно, дуже приємно буду зберігати газету, подарую обов'язково мамі. Вона буде ходити показувати всім. Я ж знаю, я б сама ходила, показувала, якщо про мої дітей писали. Тут багато рецептів, не тільки мої, багато мої. Я обрала пасхальні, серія пасхальних рецептів. Бачите, мої, хто зі мною давно впізнає мої пасочки, пастрома, рулетики. Так що ось такі в мене новини. Такі незвичні, дуже, дуже приємні. Не кожного дня, чи знаєте, пишуть про тебе в газетах.